Ребята, сьогодні хочу. І вибачте, що мене так давно не було, але сьогодні хочу розказати про одну історію на Роблоксі. І, звісно, я буду робити під відео паркура. Це ж популярно зараз. Короче, хочу розказати, як якийсь чел, десь, ну, 5 років йому. Десь йому було 5 років. Рішив украсти моїх розстрілітусів. І да, я, конечно, був проти, він попросив. Ну, дай розстрілітусів, дай розстрілітусів. І коли я вирішив встати на пару минут в АФК, він підійшов і забрав. АФКшку забрав. У АФКшки забрав. Ну, конечно, ладно. Я понимаю, що це, ну, що це нормально, що, ну, це ж не вбивають тебе, а просто ворують. Но все одно це якось нечесно. І ось я вирішив у нього якось теж забрати щось. Він був одійшов і у челіка у бази застряв, він хотів украсти у нього челіка одного. У нього почти получилось. Ну, його закрили. Ну, йому ж було 5 років, і він не знав, як, короче, ресетнутися, я так думаю. Короче, я підходжу до його бази, бачу у нього лавака Сатурна Сатурніта. Ще лавова. І ось я вирішив у нього це, типа, вкрасти у нього лаваку. І все, я краду у нього цю лаваку. Він, короче, підходить і вбиває мене. Ну, тобто не вбиває, уб'є, він ресетнувся. І, короче. Ну і начав мене обзивати просто. О, ну ти, ну, конечно, ну там і ти три слова, ну ти там такий, ну ти там такий. Короче, начав писати мені це. Ну так, ну. Я так нічого не відповідав, ну, хотілося щось йому відповідати. Отвітити хотів йому. Ну, він такий, челік такий. Короче, потім, другий раз, він зайшов до якогось челіка, застряв в нього. Я взяв у нього лаваку Сатурна Сатурніту і забрав її. Я забрав у нього лаваку Сатурну Сатурніту. І він почав мені писати: ну, пожалуйста, ну, будь ласка, отдай, ну, отдай, будь ласка. Лаваку отдай, будь ласочка. Ну, будь ласка, отдай лаваку, ну, умоляю. Що я не слухав, ну і не віддавав йому лаваку. А потім він рішив, короче, Да. Він вирішив поки що вийти з ігри. Ну, і я случайно був його добавив в друзях. Ну, він просто зробив. Я забувся, як добавлять в друзья. Ой-ой-ой. Ой, я забувся, як добавлять друзья і як оце відміняти. Він, короче, зробив, і я случайно зробив, щоб він був у мене в друзья. Я подумав, що це якийсь мій підписчик, ну це не. У мене підписчики, вони навіть ніхто не узнає, тому що в мене там пару відео по Роблоксу. Ну і да. Він зайшов по мені ще раз, і в мене була відкрита база, і в мене було відкрита вона на друзях. На друзях, ну це на зелену штуку, де пропускає друзей, короче. І він же з моїх друзей, короче, рішив добрати і забрати і лаваку Сатурну Сатурніту. Я, конечно, був його замітив, ну не встиг його ударити, тому що в мене була теж якийсь Brain Road, Джирафа Селеста в мене був в руках. Я не міг його просто це вдарити ніяк. Та мене ще й ударили, він ще й украв мою лаваку Сатурну Сатурніту. Він на потім так почав обзиватися, я просто в шокі. Я, конечно, розстроївся. Ну і видалив його з друзей. Вийшов. Ну, напослідок був зайшов. Щоб теж стирити у нього. Я побачив, що ну, десь на пару днів вийшов. Ну, він в мене ще був у друзях. Я дивлюсь, рішаю по ньому зайти. Бачу, у нього просто є, стоїть це. Як його там? Грайпус і Медус. Я просто в шокі. Ну там у дін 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 ще й. У дін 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 дун ще у нього там стояв був. Ну, що ж мені було робити? Я хотів украсти у нього Грайпус і Медуси. Ну, не вийшло в мене у нього вкрасти. Зато я украв у нього був один дін дін дуна. Розказую, як це я зробив. Просто закрив його капканами. Я просто вирішив робити як нубі, короче. Рішив розставити його повністю базу в капканах. І нормально получилось. Він попався в ці капкани і почав істерити. А ну-ка, випусти мене. Звісно, у нього не було мікрофона, ну у нього був чат. Просто чат. Да, як і в мене. Він, короче, мені там писав: "А ну-ка, випусти мене, тупий, вообще, блин. Ти знаєш, хто мій папа? Мій папа розработчик". Я, короче, у нього вкрав один дін дін дуна. Грайпуси Медуси не встиг вкрасти, та ще й.
Що це? Та ще й. Короче, пофіг. Та ще й лавак, та ще й там. Ой. Та ще украв у нього опять цю лаваку ту саму. Ну, я був з настроєння, він ні. Він вийшов, і я вирішив його удалити із друзей. Так. Я зараз розкажу іще одну історію про челіка одного. І да, я хочу сказати, цю лаваку в мене украли. Да. Я не знаю, за чого я не взяв своїх австралітусів, а не лаваку. А лаваку именно. Тому що лавака вона коштує 50 тисяч, а австралітусі. Ой, мільйони, 50 мільйонів. А австралітусі 100 мільйонів. Не знаю. Ну, короче, розказую ще одну історію. Тоже про брейнроти. Тільки вже трохи вона така. Ну, грустенька, є такий мінус такий маленький. Що в мене в цій історії в мене украли джирафа Челесте. Аж двох. Короче, підходить якийсь школьник і пише: "А давай будемо друзями". Я пишу: "Та ні, не хочу. Я знаю, як це працює". І, короче, він, конечно, обіжається. Цей школьник обіжається. І, ну, конечно, я тоже школьник, понимаю. Ну, і починаю це. "Ти знаєш, що я з тобою зроблю, тупий, блин? Ти хто такий? Ти хто такий? Скажи, щоб ти мені не розрішав, оце все бред. А?" Я таки в шокі. Но все равно. Я в шокі, конечно, був. Дуже. Дуже в шокі був. Ну і. Ну, не віддавав все равно йому нічого. Но потім він вробив чити. Серйозно, він вробив чити. Я бачу просто, як він включає чити. Ну, тобто не бачив, тому що починає літати сквозь стіни мої, дає, і він забирає мого джирафа Челесте, робить мене в клітки і улітає з моїм джирафа Челесте, а потім вертається і краде. Я не встигаю вийти і краде другого джирафа Челесте. Ну да. У цій людині десь 6-5 років теж. І у нього є чити. Конечно, я йому відповів, на нього репорт поставив, і його забанили на 5 тисяч років, на днів. Ну, я не знаю, стільки, настільки. Ну, він казав: "Та ти що наробив? Та ти що наробив?" Вони такі: "Мене забанили на 5 тисяч років". А я поначалу не поняв, хто це такий, а потім вспомнив, хто це.
І просто вийшов із гри, де він був. І от така у мене длинна історія. Да. Ну, і ще можу розказати ще одну історію про школьника одного теж. Він був такий бісячий, якщо чесно. Він даже був бісячий оцих двох. Если ему не дать просто, если ему просто не дать Brain Road, если ему не дать Brain Road, то він буде злитися. Серйозно, так злиться. У нього був мікрофон, але він на цей мікрофон не обращав внимания. Тому що я не чув, тому що в мене не було, не був в мене не було мікрофону. Та й в мене і прав не було там. Коротше, підходить щось бла-бла-бла, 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 а потім поняв, що я його не чую. І почав писати мені: "Ти що, та офігевший? Тебе мій папа забанить, мій папа розробник Роблокса". Я, конечно, мене вірю, но все равно не даю йому Brain Road. І, ну, я сказав: "Ладно, йди сюди". Він йде до мене, бачу, що у нього, ну, теж там дін-дін-дін-дін там. І він, коротше, заходить до мене. Заходить до мене. І мене челик якийсь був. Коротше, до мене заходить. Хоче, я бачу, що він бере именно Лос Тралалітусів, які стоять 150 тисяч. Ну, ці дівчатки, не мальчики, а дівчатки. Я кажу: "Бери траву, траву", він каже: "Ні, хочу Лос Тралалітусів", і б'ю його. Він роздражено каже: "Ти вообще офігевший, бла-бла-бла". І матюкається на мене, коротше, там, не знаю. Отаких школьників, вони такі невоспитані. Коли вони поймуть, що їм нельзя нічого, вони в житті, коли підуть, не поймуть, що їм нічого нельзя, і почнуть обіжатися. Вони почнуть дуже сильно обіжатися. Почнуть дуже сильно обіжатися, да.
Якогось челика зібрав. І він пойме, що щось в житті буде не так, як він хоче. Ну, все, життя їхнє закінчується. Грустно, без грошей, без жени, без нікого. Коротше, пожалуйста, не ведіть так, як ці школьники. Я, звісно, один раз повів, от як, тому що в мене було украли кокофанту елефант, ну я не так виїжджав. Я не писав йому: "Ти тупий, в общем, мій папа розробник, там т-т-т, бла-бла-бла, блік-клік-клік". Я не писав таке. Я просто, короче, я просто не обращав на це внимание. Ну, то есть обращав на це внимание. Сказав: "Пожалуйста, верни". Ну, я знав, що він скаже: "Не, йди, не йди в баню". Я знав, що він це скаже. Так що нормально. Ой, упав. Ну, із-за цього я прогавив багато брейнротиків. Так. Якщо б в мене був би мікрофон би, то я б міг оцим школьникам відповідати. Ну, а так в мене немає мікрофона. Давайте, пацани, я буду просто показувати, як я буду проходити паркур. Я вже, як ви бачили, один раз був його пройшов. Там в мене більше історій з цими школьниками немає. У мене є. Оцей був історію, три історії такі, блін. Такі печальні розказав, як і тут печаль. Ну, факт, що я маю, мене хтось заморозив. Ну ладно, пацани. Будемо ми прощатися. Оп, давайте челика заморозимо. Так, підождіть, пацани. Хочу челика заморозити. Що нубік упав був, ось ось дівчинку зараз перед виходом. Коли вона зараз вийде, зараз її заморозю. Ой, то ось уб'ю. Зараз знайду її тут. Так, де ця жінка? Ось вона. Сразу же. Я не можу заморозити 2 минути. А вона і є оця фігня. А, вона і так упала. Ну все, пацани, давайте покеда.